Доброго ранку. Юніор на сніданок спустився. Ух, бутерброди, які ранкові нам положили. Чудово. Так, ще все сьогодні поїли, набираємося сил і готуємося на гру. Зрозуміли? Вітаємо вас, друзі. Шевченківський гай. Знаходиться він біля Боско-арени, там, де ми проживаємо, харчуємось. Сходимо, подивимося. Ну що, о третій у нас о 15:00 гра. Щоб далеко не йти, вирішили по колії піти. Метрів 300 і кажуть, ми попадемо туди. Ось тут ми проживаємо. Все, йдемо далі. Йдемо. Добирались кущами якимось. Вийшли на дорогу. Ну, я думаю, напевно, це... Ага, ось вхід. Є вхід. Так, праворуч. Ух, Тарас Григорович Шевченка. На вході. Так. Зайдемо, подивимося. Так, схема. А, це музей народної архітектури та побуту у Львові. Недалеко. Ну, сходимо, подивимося. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, а ми можемо дітям показати ваш музей? Все, пішіть, хлопці. Хлопці, пішіть. Так, ведемо себе чемно. Дякуємо.
Ведемо себе чемно, а дорослі не палять.
Ми не куримо зовсім. Ми спортсмени. Ви що? Ви що? Скажіть, будь ласка, що можна подивитися тут, так, щоб швидко, нам ненадовго. Дякуємо, що пропустили. Скажіть, що ми можемо подивитися?
Починаєте з першої хатки і йдете по центральній дорожці.
Ага.
Наскільки вас вистачить часу, бо територія дуже велика.
А велика територія?
Ну, велика, 36 гектарів.
36 гектарів. Зрозуміло, все, дякуємо.
А чому Шевченківський?
Стоїть пам'ятник, так собі люди говорять.
Народна назва.
Все, зрозумів.
А офіційна назва
Я
А я хочу.
зовсім інша. Шевченко до нас не має ніякого.
Немає ніякої.
А яка офіційна назва?
Музей народної архітектури імені Шептицького, Клементія Шептицького.
Шептицького.
Ага.
Це офіційна назва.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Так, пішіть, хлопці, підходимо до мене. Всі пройдемося по парку і повернемося. Бойківщина. Хата села Туколька. Отакі будиночки, подивіться. Все з дерева.
А давайте сюди зайдемо.
Стріхи також з дерева. Ну, це ми були і в Буковелі. Там такі ж будинки. Наша команда футбольна. Що таке?
Який чудовий.
Криниця села Коростів Львівської області.
Так, зайдемо в хатинку. Все з дерева. Старенька хатинка. Подивіться, ну як в Буковелі ми були. Ми були в таких будиночках.
Інструменти бачиш?
Чудово.
А диви як.
Пічі.
Ось, диви як.
Да, а вот это. А тут, наверное, может быть, тут
Це в мене бабушка так жила, оце нічого не помінялося.
Да?
Дивіться, рівня фірма, що
Так, йдемо далі. Чудова природа. Хтось кофійок п'є. Напевно, проживають в такому будиночку.
А сейчас там вы живете?
Моя мрія побудувати такий будиночок в Коротичі. Подивіться, яка стріха з соломи. Чудово в такому місці знаходиться. Природа, наша українська природа. Подивіться, як в Буковелі. Місто Львів. Так, хата 1812 рік. З села Либохора. Що каже? Чудово. Чудовий будиночок. Так, вирішили трохи спуститись. Озеро, ну як? Там, де озеро, Dacha TV повинна побувати. Спускаємося до озера. Ох! Так, течуть горні ріки. Дивіться. А, не працюють ріки наші зараз. Зараз наші ріки не
О! Ви що? Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Ану.
Ось така красота у Львові. <laughs> Чудова лодка. Так. Маленьке чудове озерце. О, осли пасуться. Пасуться осли на території. Рибка, напевно, є. Ну, вудочки ми не брали, сьогодні рибачити не будемо. Ось така криниця. 1886 рік. З села Бабине Львівської області.
Я думаю, багато хто зустрічає в Україні зараз такі криниці. Хлопці побачили осла і не дають покою йому. Громадський дзвін, 1887 рік, з села Комарівка. Все з Львівської області. Он дзвіночок. Потрібно залізти, щоб позвонити, чи як. Чудова природа, чудові споруди. Йдемо, готуємося до змагань. Ну, не можу ще не поділитися.
Вставай.
Подивіться, яка церквушечка.
Марік, вставайте з тренером, я сфотографую.
Церква Премудрості Божої, 1763 рік, села Кривка, Львівська область.
Сашко, не заходьте, тут дуже гарний вид. Ідіть сюди.
Так, давайте сфотографуємося. Ось так виглядає церквушечка.
Можно мы будем?
Зайдемо всередину, подивимося.
Сюда, сюда. Ого. Oh my God.
Дивіться, яка, ух ти.
Пам'ятник архітектури.
Так.
Церква села Кривки.
Так, нічого не трогаємо.
18 сторіччя.
Нічого не трогаємо.
Українська Республіка.
Дивіться, яка красива, да? Не можна.
Так, зайду всередину.
Службу вели.
Ух.
Молилися Богові.
Я там вижу вот это.
Не трогайте. Можете?